Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Надіюсь, у вас все добре. Невже цей день настав? День, коли в нас на роботі новорічний корпоратив. Тому ми їдемо. Нам залишилось їхати 45 хвилин. Зараз ми проїжджаємо парк Ля Ронд. Це парк атракціонів. Ми там якось були декілька років підряд. Дуже класно, дуже класно. І їду я з маленьким бусиночкою своїм. Він буде з нами. А Джейсончик залишився з моїм татом. Тато дуже його любить, в принципі, і їм вже цікаво разом, так як він вже великий, вони щось там граються разом, щось будують, якийсь конструктор таке. Тому я думаю, йому буде цікавіше з моїм татом, аніж просто сидіти в кімнаті в готелі. Ну що ж, поїхали з нами. Здавалось би, субота день, зараз 14:00. І, як завжди, ми в Монреалі зараз, тут куча трафіка. Як завжди, і там, напевно, не видно, але там знизу також. Цим і славиться наш Монреаль, завжди трафік, навіть на вихідні. Моя мама поїде окремо, вона хоче приїхати, коли захоче, поїхати, коли захоче, це нормально. Тому ми їдемо втрьох. Але ми приїдемо якраз вчасно, нам о 15-й можна заселятись. Ми навіть приїдемо трошки рано. Вулички Монреалю є. Але можна роздивитись трошки Монреаль, тому що коли їдеш за рулем і немає трафіка, то навіть не встигаєш подивитися на всю цю красу, яка є навколо. Тому я сьогодні в ролі пасажира, я насолоджуюсь цим. Подивіться, яка сьогодні прекрасна погода для дороги. Декілька днів назад, напевно, Вчора, коли я знімала відео, був сильний дощ весь день. Навіть пішов сніг після обіду, а на наступний ранок вже дорога взагалі була слизька, тому що вже був мінус і з дощем разом. А сьогодні просто казка. Як приємно їхати такою дорогою. А зараз нам залишилося 8 хвилин. По приїзду ми хочемо ще заскочити, щось перекусити, тому що вдома вже нічого не готували, так як ми їдемо майже на півтори дня, взагалі по часові то на день, навіть менше, але по дням то на 2 дні, тому ми нічого не готували. Зараз поїмо трошки і вже будемо йти в готель. Тому, скоріше всього, наступне відео вже буде з готеля. Покажемо вам нашу кімнату. І Майлічка досі спить. Аж загубив свою шапочку, сонечко маленьке. Ах, яка ти моя краса. Справді, дуже дивно, що він такий спокійний сьогодні в машині, але я думаю, це тому, що вчора він весь день не спав, а сьогодні він весь день спить. Тому їдемо далі. От і все. Прийшли ми в готель вже, наша кімната. В тому році на наш корпоратив була точно така, ну, цей самий готель був, така сама кімната. <laughs> Отак, є ванна. Це ванна кімната. В тому році ми з мамою фарбувались в такому самому дзеркалі, але так, такий самий був, точно таке було. І наша кімнатка. Ліжечко. Алекс. Алло, bonjour.
On voit même.
Он te voit. Маелічка ще спить. Ну, от така от кімнатка у нас. Ми на другому поверсі. Ми в самому куточку, тому що вони від роботи вирішили, яка кімната в кого буде. І вони сказали готелю, що мені потрібна якась спокійна кімната, тому що в мене є маленький бебі, маленька дитинка. Тому ми в такому куточку. Це холодильник, але це все не безкоштовно, звісно. Але нам просто потрібно туди бутилочки класти. Ну от і все. Така от кімнатка у нас. Буду починати збиратися.
Так, подзвонила я мамі. Вона, хто не знає, буде зі мною, тому що вона також працює в цій компанії. І мама моя, вона ще далеко, тому я, як доросла дівчинка, починаю готуватися сама. І думаю, я почну з волосся, тому що макіяж він, ну, хочу, щоб він був чим свіжіший. З мене чоловік прикалується, що я не можу вимовити. Тому починаю. Я ще та модниця взагалі. У нас Маша класно робить волосся, а я не знаю. Тому починаю заздалегідь. Якщо не вийде, щось буду думати, не знаю. Все, я вже напшикала термозахист ще вдома. Я надіюсь, так воно працює. Можна так зарані, <laughs> не знаю. Але буду пробувати, що у нас тут вийде. Господи, помогите. Ну, дай Бог, дай Бог. Та ти що? Ну все. Ну все, можна перукарем бути тепер. Вау, а чо, прикольно. До речі, мені легко крутити цю сторону ліву, а Маші праву. От я не знаю, як я буду крутити праву сторону. Ой, ви знаєте, про що я жалію? Що я не почала знімати влоги раніше. А мама мені казала: знімай, це пам'ять. А я сказала: та нащо? Кому воно надо, я стісняюсь. Ой, боже. А зараз думаю, чого я не почала раніше. А взагалі, <clears throat> цю сторінку я створила в 2019 році, тому що я мріяла знімати відео. Ой, боже, ще руки зламаю тут. Мені вже не 18 років. Ой, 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 щось там не робиться. Так, тому вже, якби я почала ще тоді, була б я молодець. А так то... А так як є. Все, не почала.
З цим боком наче все як зрозуміло. Беремо так і крутимо від лиця. А чого з тим так <laughs> не виходить? Я ж правша, а правий бік крутити не можу. Дивіться, який гарний. Ну от, що таке? Круто, чого? Щоб так з іншого боку. Тепер я буду ходити біля людей тільки лівим боком. А робоча сторона то в мене права. Ай. Ну нічого, нічого. Я надіюсь, там буде темно, я просто не пам'ятаю, як там в тому році було. У мене взагалі дуже погана пам'ять, тому добре, що я роблю це відео, тому що я забуду. Красун же. Оп. Дивіться, пружинка прям. Піде, піде, піде таке. Ця яка, оп, оп, оп. Під синочка свого кошу, Джейчик. А до речі, я якось робила такі кудряшки, як в нього. Так класно. І він так підійшов до мене, так дивився на мене. О, в мами такі самі коски, як у мене. Да, класні в нього кудряшки. Я завжди хотіла мати такий колір шкіри і таке волосся, як в Джейсона. Він взагалі такий красун. Але в нього до 9 місяців були такі коски, як в Маячика. Рівненькі-рівненькі. А в 9 місяців у нього з'явився такий кучер, один кучер на середині голови. Так прикольно було. І вже потім вони закрутилися всі. Спочатку вони крутились тільки коли я їх мила, тобто тільки коли волосся було мокре, а потім вже все закрутилось так. Обожнюю ці його кучері. Дійшло. Значить, <laughs> просто треба його тримати знизу, а не зверху. Хто чемпіон? І я чемпіон. Але краще пізно, ніж ніколи, тому зверху буде нормально. Так, подивимось, що у нас тут. Ей, давай їдь. Непогано. Нормально. Все. Добре.
Оп. Ау. Ау, ще вухо спалити. Ну що? Все нормально. Хтось у нас тут голодний. Хтось хоче їсти. Дивіться, я вже професіонал. Класно. Ну все. Закінчено. Зараз я, напевно, розчешусь чи не розчісуватись поки що. Чи розчісуватись? Не знаю. Що у нас тут? Це то, що я перше не могла. Так. Просто треба його ще лаком попшикати. Ну, то щось таке, коротше. Тому я не знаю, розчісуватись зараз, як там ззаду. Цікаво, як воно. Так, розчешуся я все-таки пізніше, а поки що починаю фарбуватися. Час вже 4-та година. Поїхали. Я так часто фарбую, що навіть не знаю, як там воно точно треба, але вчора мені Марійка моя показувала, як, тому пробую, пробую якось. Ой, так блистить, це точно. Це точно так. Все. Мама моя вже приїхала, вона мені ще не дзвонила, але, певно, десь там реєструється знизу, тому чекаю її дзвінка. Так. Так, дзеркало далеко. Все. Починаю фарбуватися. Все, подзвонила мені моя мама, вона вже зайшла до кімнати. І вона на третьому поверсі. Я на другому поверсі, вона на третьому. І нам, здається, з нею в тому році ми були на третьому поверсі. Я не пам'ятаю номер кімнати, але думаю, да. Так, я <laughs> надіюсь. Я надіюсь, що щось вийде, а? Ой. Не судіть мене. Я вчусь. Раз в рік.
Раз в рік і таке буває, тому я не профі. Але приємно, воно хоч не засохло ще, господі, зараз я тут намалюю, буду як далматинець. Так, що там я казала? Так, то я раз в рік тут фарбуюся. Хоча я якось була купила це все, думала все. Буду працювати в офісі, буду фарбуватись. Угу. Хоч би зранку дитину в садочок завести. Які там фарбувалки. Так, ну що? Ну, щось таке, господи. І так піде. Дай Бог там темно. Окей. Так, переходжу до бази зроблена. Зараз Маша Марія мені показувала, Марія, Марічка показувала мені, як мені наносити все інше, тому починаю. Така Марічка дала мені базу під макіяж для очей від фірми Jason. Моє сонечко навіть тут. До речі, Джейсон, ми пишемо його ім'я так само. А буває, пишуть з Ігреком. Мені з Ігреком не подобається. Тому ми назвали без Ігрека. Ой. Ой. Можна йти. Боже, тут вже так гримлять дверями. Люди ходять, вже мої колеги всі поприїжджали, певно. Ходять нон-стоп, туди-сюди, туди-сюди, тільки бахкають дверима. А Мелічка в нас так і спить. Він, правда, втомлений. Дійсно втомлений. Тому що зазвичай він не спить. Або, як завжди, він спить, коли є його тато, а з мамою нашу. Ну, так завжди. І потім тато думає, а як же ж мама каже, що ти не спиш, вона нічого не встигає зробити. От так от. Чоловіча солідарність, певно. Ну, так. Це так, щоб... Як ви називаєте тіні? Так, щоб тіні були яскравіші. Цікаво, я не знаю, як будуть тіні українською, тому підкажіть, будь ласка, доведеться мені підкрутити, вже починає розкручуватись. Подивіться на нього. Що це таке? Ладно. Ну все, ми з мамою готові. Мама.
От. Так, може, на світлі краще видно?
Давай я тебе зніму.
Зараз мама мене зніме.
Ну от Ксюша наша готова. Не дуже світло падає хорошо, ну, в принципі, все зрозуміло в тому костюмчику, який вона вам показувала на розпаковочці Шейна, так що переходьте на канал, верніше на Ксюшин канал, на те відео, де в неї розпаковка Шейна, і вона там говорить за ціни і все, скільки що коштувало, і як вона вибирала, там вся інформація.
На відео.
Ну все, Ксюша, гарного вечора.
Побігли, побігли.
Побігли, бо вже запізнюємося.
Гарного вечора. Ми з мамою вийшли трошки на перекур, не курящий перекур.
На перекур. Туалет.
Просто вийшли. І подивимося, що в нас тут. Ялинка в нас є. У мене так печуть очі, просто сльозяться від цього макіяжа. Я вже не звикла до макіяжа. Хочеться плакати, а плюс ще я замерзла, так там кондиціонери включені, і мною просто трясе.
Ну, просто Оксана не п'є, а Оксана не п'є через що.
Я ще ж просто не пила, так. Тому що я не люблю вино, а на халяву дають тільки вино. <laughs> Ну, в тому році на халяву і вино заходило, в цьому році щось я вже не хочу.
А я пила вино, мені нормально. Да.
У мене від вина голова болить, ну йо.
Дивись, як цікаво зробили.
Тому дивіться, наш готель. Такий у нас... О! Так це ж я! Мене і тут, і там показують. <laughs> Тому так, ми вийшли трошки змінити обстановку. Мама?
Привіт! Привіт усім!
Блистимо, сіяємо.
Да.
Так, якщо мене чути, мамі... Не думаю, що мене чути, але мамі принесли м'ясо, телятину, а в мене рибка сомон. І мамин подарунок.
Я зубна нитка, ти скажи, будь ласка.
Дорогі підписники,
Угу, зараз дам.
мені погрожують.
Де моя зубна нитка?
Мама, ну що таке?
Де зубна нитка?
Не знаю.
А, я знайшла свою помаду. А, нічого собі. Представляєш?
Добре, мамо. Ой, що це таке?
От що в мене ще є.
Невеличкий апдейт того, як проходить наша новорічна вечірка з роботи. Я ще кашляю. <coughs> Як тобі?
Ну, трошки затягнуто, бо вже скільки біля
Вже 10:30 вечора. І от тільки зараз починається якась тусовка, якась музика.
тільки танці, да, музика тут почалась.
Ми тверезі.
Ну, це нормально.
В тому році я в цей час вже уходила п'яна з вечірки, а в цьому році щось. Так що трошки скучно, якось не знаю.
Вийшли в хол трошки подихати свіжим повітрям, тому що народу багато і важко, голова почала боліти.
У мене болить голова вже 2 дні, тому що я зараз трошки хворію, а там ще більше розболілась, тому взагалі якось.
Ну, щось в цьому році якось затягнуто, просто затягнуто.
Да, ми почали пізніше і конкурсів багато. Так що так.
Заморилися. А можливо, ми просто на рік стали старші <laughs> і хочемо спати.
Ну, я то точно спати хочу, но я хочу повеселитися, тому що я хотіла цю атмосферу, вирватися з дому і не думати про дітей, але якось
Ну, да. Да, трошки абстрагуватися, да. Ну, зараз підемо, подивимося, що там.
скучно. Побачимо, може, щось зміниться. Тримаємо вас в курсі.
Да.
Так, а це наш десерт. Угу. Смачного.
Оксана, Оксана.
La dernière et non la moindre, Chantal Berger!
На. Давай. Овр. Овр, овр. Вау, вау, вау. Це що тут?
Що там?
Давай відкривай зразу ж.
Відкривати?
Да.
Окей. Si vous demandez attendre, let's go.
Ей. Та-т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 а.
Окей.
C'est quoi? C'est quoi?
Закрито.
Ah, mon Dieu.
Mais c'est pas juste. Il faut que j'ouvre apporter.
C'est comme d'habitude. Boîte, papier, boîte. Oh, mon Dieu.
Merde.
А, сейчас треба. О. Tu peux ouvrir ici?
No.
А, côté?
No.
Oh, mon Dieu. Так, ну що там, ну що там, ну що там?
Ну, класа. О, клас! Ага, це доска. Pour cuisine. Вау, це parfait. Félicitations.
Ну що, новий апдейт? Музика почалась, стало веселіше. А ну, фільм. Мерсі. <laughs>
Ми тверезі.
Мама пішла в танець, точніше.
Да, хоча б трошки почала танцювати, бо як.
Мама танцює, а я чекаю. <laughs>
Да, а Оксана слідкує, сидить як мама, якби інверс. Я наче як дочка, а ти як мама дивишся.
Да. Да, в тому році було інакше.
Це
В тому році було навпаки.
Ні, ну все нормально, все, скільки там, 11:20, да, зараз.
О Боже, вже 11:20, ще не весело.
Ça va.
Коротше,
Ça va, Лі?
в наступному році буде краще.
Ні, нормально, все нормально.
Нормально? Ну, це мені скучно.
Ну, да, бо ти не почала танцювати. Хоча б трошки, знаєте, про Ну, якась музика, чесно говоря.
Ну, танцювати це не інтересно.
Якби наших 7:40 заграли, о, я би потанцювала.
Якби наша українська музика якась. Може, я би затанцювала, а це таке.
Ну, щось таке.
Ех.
От навіть не диско тих 80-х, да, а такого якесь.
Да. Ну це вже сучасне, під це трохи не дуже танцюється.
Да, ми ще трошки вже якби до цього сучасного не катимо. Ми якось ним не цікавимося навіть цим сучасним, цією електронною музикою всякою.
Да. Да, тому без мучо.
Ну, зараз наче щось звучить більш-менш. Да, ну ще таке.
Ну все, пішли тоді.
Пішли.
Пішли. Ну все, свято закінчилось, ми їдемо додому. Зараз 7:30 ранку. Ми не спали. Ну, мама спала, а я ні. Ми продовжили свято, <clears throat> тому ми зразу відправляємось додому, тому що мій чоловік має працювати зранку. А я вам бажаю гарного дня або вечора. І до нових зустрічей. Пока-пока.